Добраніч. Завтра буде крутий день. Зранку тато і мама нас відвезуть на ковзанку. Потім ми поїдемо до бабусі.
У ту ніч, двадцять четвертого лютого, українці забули про сни. Їх серця були сповнені болем, а очі не бачили правильного шляху.
Що тепер робити? Як холодно. Я хочу додому.
Коли ми зможемо піти додому?
Жоден українець не залишиться без допомоги.
Можливо,
Відбудувати Україну за будь-яких умов. Сила надії – це незламний фундамент сутності кожного українця. Сім'я – це тепло і світло, де ти любиш і віриш. Матролюкс.